Сьогодні наше засідання в форматі слухань, в форматі консультацій. У нас, по суті, три питання, які ми можемо розглянути. Перше питання стосовно повернення в місто іспитів в сервісному центрі.
А.
Тобто до цього питання у нас долучився голова обласної ради Романько Олексій Вікторович. Ми писали листа стосовно повернення до міста іспитів на право водіння транспортними засобами. Ми написали їх Рогойському, це поліція наша, вони.
І головний ось сервісний центр МВС. Вони тут розповідають, що можна там де скласти іспити, а в кінці вони кажуть наступне, що
Після завершення організаційно-штатних змін у системі сервісних центрів МВС у разі необхідності кількість ТСЦ МВС, які здійснюватимуть приймання теоретичних та практичних іспитів, може бути переглянута. При цьому одним із критеріїв прийняття рішення про розширення послуг з екзаменаційної діяльності буде готовність територіальних громад допомагати субвенціями на придбання транспортних засобів та сучасного технічного обладнання. І плюс те, що у нас біля сервісного центру не передбачено укриття. Тобто це укриття теж буде передбачене, і в першому кварталі наступного року кажуть, що повернеться вже до нас у місто. Тепер переходимо до порядку денного і доповіді членів громадської ради щодо проведеної роботи стосовно визначення проблемних питань роботи медичних закладів міста Шостка.
Ми комісійно з паном Дмитром і Віктором Приходько, головою афганської організації, розробили направлення подальшого покращення роботи цього відділення.
По суті, основними проблемами нашої фізіотерапії є це моральний знос обладнання. Перший пункт, що я пропоную це в рішення, це оновити фізіотерапевтичне обладнання в реабілітаційному центрі. Друге питання. Доукомплектувати діючі фізіотерапевтичні ці прилади електродами та випромінювачі. Третє. Прискорити ремонт приміщення для встановлення апарату ПН-10 мікромет для парафінотерапії. Ми також хочемо рекомендувати розширення площі реабілітаційного відділення.
Треба підготувати звернення до депутатів і до виконкому.
Так.
Переходимо до різного.
Наверное, все видели, в интернете уже есть. Стоимость на центральное водопостачание 43,30 за куб. И на отвод 55,20. 100 гривен будет получаться куб воды.
Є пропозиція на наступне засідання громадської ради запросити представника водоканалу і від них інформацію, обґрунтування своїх пропозицій стосовно підняття тарифів і так далі.
Обязательно.
Тому що 2 місяці тому чи 3 місяці тому був піднятий тільки ж тариф, щоб було обговорення з громадою.